Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Пам'ятаймо, любі діти, пам'ятаймо завжди з нами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя лиха днями і ночами.
Мамині руки теплі робочі, втоми не знаєм зранку до ночі.
Стаємо ми на ноги, перший крок наш був до мами.
Дорослим і малим все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Ми в житті усі сказали своє перше слово «мама». Скільки би ми не підростали, а любов у них та сама.
Пишем в класі ми на дошці наше перше слово «мама».
Мати, друге Україна, так учився розмовляти я, мала дитина.
Має чи тривогу, серце мами завжди з нами. Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитися і робити так, щоб радувати маму.
Де сини її та дочки, завжди там вона думками.
Нехай же знає вітер, і зорі, і моря, найкраще в цілім світі, матінка моя.
Мамині руки добрі, ласкаві, всюди в пошані, всюди у славі.
Біля кого найтепліше?
Біля сонця шепче поле і стане небо коле, гриє лапки журавлі, виглядає сімох вітрів.
Біля вогню мовить тато, коли хочеться співати, пізнавати сни землі на пташиному крилі.
У перині дума киця, і муркочеться, і спиться, і калачиком пухнастим засинає біля Насті.
Біля мами.
Кажуть діти.
Завжди радісно, як влітку, навіть митися сльозами, теж найкраще біля мами.
Хто розкаже мені казку, хто щедріше всім нам ласку?
Ти, мамусю, наймиліша, в цілому світі найрідніша.
Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька.
Ти моя найкраща ненька.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літечко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну.